Доброго дня! В цьому відео хотів би показати виконання дімротів або дефлегматорів на 4 дюйма. От дивіться, як ми робимо. Ми робимо зараз, може бути з одної сторони вхід води, а з другої сторони вихід, якщо, допустимо, людина так заказує. Або, як в цьому виконанні, з одної сторони, з одної вхід води і вихід. Тут ми даємо більше 30 трубок, 12 діаметрів. Такий та якби дімрот або дефлегматор, він гасить практично більше 10 кВт. Досить така мощна штука. І їх можна використовувати як в безперервних бражних колонах в домашніх умовах, так і в спирт-колонах на 4 дюйма. От тут ми царгу поставили іменно 50 см висотою, але ми царги на 4 дюйма можемо робити, які хочете. Тобто ви можете заказати, в нас там на сайті є відповідні там розміри, але ви можете заказати собі і 1,3 метра, і 2 метра, і скільки хочеш. Тобто ми вам потім перерахуємо, дамо в роботу і зробимо. Тут такі відводи на 90 градусів, якщо ви будете використовувати от іменно конфігурацію для або дистиляційної колони, або для безперервної бражної колони. Тобто от повністю ті, такий носик, бачите, ці всі деталі є на сайті, можете переходити. Якщо якісь є питання по функціоналу, або там ви щось хочете своє собі заказати, ви можете набрати мене, в мене є там прямий телефон. Тобто всі люди, які в нас беруть, вони знають вже мій телефон, вони можуть, ми спілкуємося. Тобто тут ситуація така, що ви собі під свої задачі зможете з нашою допомогою зробити любе обладнання. Тобто ми вам прорахуємо, ми вам відрегулюємо, ми дамо вам відповідний функціонал і конфігурацію тих колон. І зробимо так, що ви будете получати там відповідну кількість продукту в відповідний період. Допустимо, якщо ви хочете там за місяць робити стільки-то продукту, ми все це вам прорахуємо, все іменно дамо таку конфігурацію, що ви не будете переплачувати.
І ви будете получати іменно то, що ви заявили. Тобто, деколи людина бере або забагато, і вона не використовує того обладнання, або замало бере, і потім вона, допустимо, на тому апараті не може робити стільки таку кількість, яка хотілося би, і вона мусить ту апаратуру продавати, потім шукати щось друге, купляти опять же другий варіант і так далі, і так далі. А так, ви можете просто-напросто от мені або набрати, або там, допустимо, по вайберу ми можемо спілкуватися, по чому угодно. Єдине, що ви дали от іменно свій запрос. Тобто людина, яка бачить якусь перспективу, вона знає, що в неї є стільки-то кіловат, вона може подати на колону, і вона приблизно хоче стільки-то робити продукту в місяць, образно. Тоді воно набагато легше прораховується, тим більше людина і мусить сказати, який основний продукт вона хоче получати. Чи вона хоче получати дистилят ароматний, чи вона хоче получати чистий спирт. Тобто тут є теж іменно сама конфігурація, саме обладнання буде відрізнятися іменно цими параметрами. Але ми робимо таке обладнання, що ви там буквально, якщо ви образно берете собі спирт-колону, то вам потім дуже легко перестроїти її вже на дистиляційну колону. І вам тоді не треба багато докупляти, ви просто докупляєте там один-два вузли, і ви вже працюєте іменно і на ароматику. Внизу під відео є сайт, ви можете перейти, можете ознайомитися з цінами на цю продукцію. Є питання, пишіть, дзвоніть, тобто спілкуємося і доходимо до істини, іменно що вам потрібно. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!